Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо з вами дуже швидку піцу. Погодьтеся, що домашня, гаряченька, з хрумкою скоринкою – це набагато смачніше, чим принесена з магазину та розігріта. І тож, якщо у вас є в холодильнику чи то шматочок м'яса, чи ковбаска, чи навіть кусочок сиру, то можна приготувати дуже смачнющу домашню піцу з того, що є. Якщо сам сир, то можна навіть просто сирну приготувати. Тож готуємо цю смачнющу домашню страву. Беремо 130 грамів борошна просіяного, додаємо 8 грамів дріжджів сухих, а також дрібку цукру. І додаємо гарячої води. Вода повинна бути дуже гаряченькою, градусів 50. І тож виливаємо, швидесенько все це розколочуємо. А тепер додаємо пів чайної ложки солі і починаємо висипати 260 грамів борошна. Висипали трішки, розмішуємо і знову додаємо. Тісто починає густіти, і тож ми переходимо вимішувати його руками. Так, киця теж хоче піци. Тісто тепленьке. Якщо зручно вам вимішувати його на столі, то, звісно, робіть це на столі. Додаємо столову ложку олії. Я кладу оливкову, можна покласти любу рафіновану олію. І вимішуємо. Тож, тісто взялось комком ось таким гарним. Воно ще липке, але я переходжу на стіл. Ось так місимо. Тісто дуже-дуже гарне, податливе, м'яке. Все, воно гарно вимішалось, ми його кладемо до посуду і залишаємо, а самі готуємо начинку. Спочатку ми готуємо соус. Беремо свій улюблений. Я беру свій домашній, додаю сушений базилік. У вас, якщо є свіжий базилік, можете додати свіжого. Перемішуємо і відставляємо. Ось так. Соус у нас готовий. Можна додати також 1,5 ложки майонезу. Натираємо сир.
Я натираю на мілкій терці. Сир теж можна взяти любий. Це може бути моцарелла або взагалі любий твердий сир. Тепер нарізаємо цибулю. В моїй родині полюбляють піцу саме з цибулею. Ви можете робити без цибульки. Тепер нарізаємо ковбаски. Також нарізаємо оливки чи то маслини, що в кого є. Нарізаємо помидори. Останні домашні помидорки. Занесла ось таку гілочку. Погляньте, красиві які. І тож, дістаємо наше тісто. Погляньте, як воно гарно підійшло. Красиве тісто. І ділимо його навпіл. Ну, приблизно ось так. Все. Це знову прикриваємо половиночку, а з іншою працюємо. Все. Так, розтягуємо. Борошна я беру мінімум. Тісто дуже гарне. Можна його розтягувати руками, а можна ось як я, розкатати його качалкою. Трішки розкатали, а тепер руками зробимо наче бортики. Так, трішки бортик зробили. Можна відразу розкачувати на пергаментному папері, а можна так розкатавши, тепер перенести на пергаментний папір. Ось так. Все. Перше, що робимо, це змащуємо соусом. Все гарно змащуємо. Тепер посипаємо цибулькою, присипаємо сиром злегка та викладаємо нашу м'ясну начинку. У мене одна піца буде з ковбасками, а інша буде з м'ясом. Викладаємо помидорки, накладаємо оливки чи то маслини. Можна солоного огірочка навіть покласти, теж буде смачно. А духовка наша тим часом включена на 250 градусів і розігрівається. Вона повинна бути гарячою.
І затрушуємо все це сиром. Все, і відправляємо в духовочку. А поки готується наша перша піца, ми готуємо на другу начинку. Ріжемо м'ясо. На другу я, до речі, у соус додала трішки майонезу, тож буде він у нас саме томатно-майонезним. Перша піца у нас готова. Подивіться, яка рум'яна, красива вона вийшла. Бортики у нас зарум'янились гарно. І щоб вони трішечки відійшли, потрібно її накрити серветочкою або пергаментним папером. Вони трішечки одійдуть і будемо куштувати, а тим часом робимо другу з другою начинкою. І тож знову швидесенько розкатуємо. До речі, наша піца випікалася 12 хвилиночок, тобто в залежності від того, яка у вас духовка. Поглядаєте, щоб були рум'яні бортики, і все, можна її виключати. І знову в духовочку. Піца трішки схолонула, кірочка відійшла, і тепер будемо її куштувати. Розрізаємо, звісно. Ох, красива, ох, смачнюща, я в передчутті. Ви погляньте на цю красу. Подивіться, яка вона тільки красив'юча. Я вже в передчутті смакоти. Я не знаю, як можна виразити це словами. Це не просто смачно, це смакота та й годі. Піца неперевершена. Якщо ще мати на увазі, що зроблена вона своїми руками дуже швидко, то це взагалі супер. Чекаємо, вийде в нас друга з духовки і будемо теж куштувати, яка ж смачніша, з ковбаскою чи з м'ясом. І так випеклась у нас і друга піца, і тож будемо куштувати і цю. Цю я розкатала більшеньку трішки і бортиків взагалі не робила.
Так, все розрізала. Ох, ох і подобається ж мені ця піца. Подивіться, яке тонесеньке тісто і багато начинки. Тож скуштую і цю. Тягучий сир, тоненьке тісто. Тісто, до речі, дуже і дуже смачне, дуже гарне. Я вам рекомендую цю піцу. Смачнюща, ви знаєте, і з м'ясом смачна, і з ковбаскою смачна. Треба було зробити ще й сирну. Взяти декілька сортів сиру і чисто сирну піцу. Це теж дуже і дуже смачно. Тож я вам рекомендую ці піци і поспішаю з вами прощатися, тому що пахнуть вони. Рецептори мої працюють. Хочеться швидесенько сідати і з чайком з'їсти таке хоч шматочок цієї чарівної піци. Бажаю вам всім миру та добра. Заходьте на мій канал, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. Буду завжди вам рада. До зустрічі, до нових смачних рецептів!